Розмовляють двоє собачників. Мій собака настільки розумний, що коли я граю в комп'ютері у бродилки-стрілялки, то він своїм гавкотом попереджає мене про небезпеку. А як твій? А у мого песика свій комп'ютер. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Молоденька дівчина запитує в аптеці. Скажіть, а у вас є тест на вагітність? Так, вам який? Французький, точність 99%, він найдорожчий. Німецький, точність 98% і китайський, точність 51%. Мені найдешевший. Ну, тоді можу запропонувати свій вітчизняний. Хочете солоних огірків? Ні. Ну, значить, не вагітні. З вас 100 гривень. Жіночка на базарі зупиняється біля ятки з овочами. Трохи подумавши, каже продавцеві: «Хочу купити у вас 10 кілограмів картоплі, та боюся, що не донесу». «Беріть, пані, я вам так зважу, що донесете». Придворний блазень, який багато років забавляв короля анекдотами і веселими побрехеньками, одного разу сильно завинив. Владика засудив його до смертної кари, сказавши: «З огляду на твою багаторічну вірну службу дозволяю тобі самому вибрати вид смерті». «Ваша величносте, якщо ви дозволили мені зробити вибір, дозвольте мені померти від старості». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Офіс. Обідня перерва. Переписка колег у месенджері. Перший. Владе, ти тут? Другий. Плюс. Перший. Їсти підеш? Другий. Мінус. Перший. Владос, я щось не зрозумів. Ти з калькулятора сидиш чи що?